Ми не бачимо потреби бути частиною цієї постановки, цього водевілю, який відбудеться 25 числа. Власне, це буде вже 14-те засідання на тему постачання західної зброї Україні. На це пропагандистське шоу із своєї шухляди росіяни достануть одну зірку, яка дуже відома своїми ексцентричними антиукраїнськими, антиєвропейськими заявами. І, як кажуть у нас, я не збираюся тримати свічку на цьому пропагандистському шоу. Я впевнений, що здорова частина і здорова більшість Ради безпеки дадуть гідну відсіч черговій пропагандистській програмі Російської Федерації.